Кожний чоловік, чи хоче, чи не хоче, мусить мати щось, що вважає за найвище, за найсвятіше. Бо таке вже вдача нашої природи, що усе, що робимо, робимо для якоїсь мети, щось хочемо осягнути. Та найвища і остання наша мета – то наш Бог. Коли хто не хоче узнавати Всевишнього Бога, що царствує над небесами, то тільки тому, що умом і серцем не може сягнути вище понад своє черево чи над якісь добра, котрі служать дочасному матеріальному життю.